Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Проєкт «Згуртовані громади», який реалізує Всеукраїнська асоціація громад за підтримки програми ЮСЕЙД з аграрного та сільського розвитку «Агро», продовжує допомагати мешканцям, які проживають у прифронтових та деокупованих громадах. Цього тижня у рамках проєкту було доставлено двадцять тонн продуктів харчування до хабу Якимівської громади, які проживають у місті Запоріжжя. Переданими продуктами, а саме картоплею, морквою, капустою, консервами, крупами, макаронними виробами та борошном, будуть забезпечені близько двохсот сімей. Допомогу надали Заболотцівська, Красненська, Підкамінська громади Золочівського району та Магдалинівська громада Дніпропетровської області. Всеукраїнська асоціація громад допомогла з логістикою та перевезла харчові продукти до міста Запоріжжя через хаб Коцюбинської громади Київської області, яка постійно надає свої складські приміщення задля підтримки проєкту. Дякуємо закладам освіти вище згаданих громад та товариству «Рожаниця» за допомогу у зборі продуктів харчування в рамках проєкту «Згуртовані громади». Півтори сотні жителів Бродівської громади отримали гуманітарну допомогу від польських партнерів з Могільно. Продуктові набори, інвалідні візки, засоби реабілітації та інші речі малозабезпечені громадяни одержали через Бродівський територіальний центр соціального обслуговування. Загалом роздано понад п'ятсот кілограмів благодійного вантажу. Підтримка надійшла від побратимів Могільно з німецької громади Енгельскірхен. Як розповідає директорка терцентру Марія Гриневич, їхні отримувачі соціальних послуг потребують допомоги постійно. Це люди зі складними долями. Лише за попередній дві тисячі двадцять третій рік фахівці терцентру обслужили чотири тисячі триста потребуючих Бродівської громади. Тож дякуємо друзям з міста-партнера Могільно за підтримку. Нагадаємо, польські добродії на чолі з бургомістром гміни Лешиком Душинським були у Бродах місяць тому. Тоді привезли два буси гуманітарної допомоги та чотири дрони для військових. Обмін досвідом та пошук нових партнерств. Міський голова Бродів Анатолій Белей взяв участь у відкритому діалозі громад Львівщини та Дніпропетровщини. Круглий стіл для голів громад організувала Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад. Захід відбувся в рамках ознайомчого візиту на Львівщину представників з Дніпропетровської області, укотре засвідчуючи, що Схід і Захід разом, а Україна єдина від Львівщини до Дніпропетровщини.
Конструктивний діалог розгорнули щодо стратегічного планування, просторового розвитку, інвестиційних паспортів, функціонування системи ДРІМ, адміністрування місцевих податків та зборів, викликів сьогодення та співпраці з військовими адміністраціями. Бродівська та Радивилівська міські ради ініціюють міжмуніципальну співпрацю у партнерстві з проєктом «Говерла» від ЮСЕЙД. шостого березня відбулася перша онлайн-зустріч. З робочим візитом Бродівську громаду відвідав заступник міського голови Радивилівської територіальної громади Олександр Пастух, керуючий справами виконавчого комітету Радивилівської міської ради Сергій Гуща та керівники профільних напрямів Ірина Ковалевська і Орися Сиротюк. Бродівську громаду представляли заступники міського голови Оксана Прокопець, Олександр Єленевський та керівники профільних відділів. Бродівська громада працює над налагодженням міжмуніципального співробітництва. Спільно з експертами проєкту визначили спільні сторони та потреби обох громад, окреслили напрями роботи у спільних проєктах. Під час онлайн-зустрічі досягли консенсусу щодо розробки договору співпраці, покращення надання послуг в освітній та соціальній сферах. Спільно відвідали Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Після презентації Бродівської громади та обговорення ситуації в освітній галузі Бродівщини та Радивилівщини директор Олена Ткачик презентувала діяльність центру, спектр освітніх послуг та практичний досвід працівників. Спільно обговорили можливості взаємовигідної співпраці у сфері надання освітніх послуг. Проєкт «Говерла» надає методичну та інформаційну підтримку для досягнення спільних цілей Бродівської та Радивилівської громад. Обмін досвідом та міжмуніципальне співробітництво дадуть можливість зробити нові кроки на шляху розвитку наших громад. Дякуємо партнеру проєкту «Говерла» від ЮСЕЙД та американському народу за підтримку і співпрацю. двадцять четвертого лютого у місті Жовква відбувся Кубок Львівської області з кіокушинкан карате. Під керівництвом шихана Михайла Чунгіна клуб «Окамі» взяв участь в даному турнірі, виступивши у складі вісімнадцяти спортсменів. Для багатьох це був перший і найцінніший досвід. Не дивлячись на це, наші бійці завоювали чотирнадцять призових місць і посіли третє загальнокомандне з-поміж восьми не менш сильних клубів. Сайха Доджо посіла перше командне місце на відкритому чемпіонаті Львівської області з кіокушинкай кан карате. Участь у змаганнях взяли понад сто двадцять учасників, з яких сорок шість вихованці ес ка Сайха Доджо. Юні бродівчани віком від чотирьох до шістнадцяти років вражали майстерністю та спритністю на татамі, безжально перемагаючи суперників. Пишаємось та вітаємо ес ка Сайха Доджо з перемогою на чемпіонаті. дев'ятого лютого у місті Броди відбулась гра чемпіонату Львівської області «Дитяча ліга з волейболу» серед дівчат дві тисячі сьомого року народження між командами Наквашанського закладу загальної середньої освіти Підкамінської громади та командою міста Львів. Шальки терезів коливались то в одну, то в іншу сторону. Команди брали гору одна над одною, то за рахунок потужних подач, то за рахунок нападаючих ударів. І ось черга дійшла до п'ятої партії, яку краще почали львів'янки.
При переході рахунок був на їхню користь вісім шість, але дівчата з Накваші не здавались і за рахунок більш вдалої гри в нападі та на блоці вирвали перемогу в останній партії п'ятнадцять дванадцять. Отож рахунок матчу три два на користь волейболісток Наквашанського закладу загальної середньої освіти. І вже двадцять другого лютого зустрічались команди Наквашанського опорного закладу загальної середньої освіти та дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Червоноград. Юні волейболістки з Накваші переконливо перемогли суперниць Червонограда з рахунком три нуль. Вітаємо! До нових перемог! Динаміка, елегантність, спритність та емоційність – саме так можна описати відкритий чемпіонат Бродівської громади з волейболу серед жіночих команд, який тривав три місяці. Команди з Бродівської, Радивилівської та Підкамінської громад змагалися за звання найкращих. Топ три у першій лізі отримали: перше місце В К «Орбіта», друге місце В К «Єдність», третє місце В К «Педколедж». Молодіжна енергія вирувала і в другій лізі. Переможці та призери отримали кубки, медалі та грамоти від Бродівської міської ради. А ще подарунки – волейбольні м'ячі «Мікаса» та ігрове табло. Від спонсорів отримали команди, які делегують своїх гравців у збірну команди, а це В К «Єдність», В К «Орбіта» та В К «Накваша». Цьогоріч у Бродівській громаді відбудуться фінальні ігри обласних змагань з волейболу. Вітаємо з перемогою! Отож, разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!